Після випуску про історію жіночої краси аж просилося продовження про чоловіків. Ви ідею підтримали, а ми втілили. У новому випуску WAS ми поговоримо про уявлення щодо чоловічої вроди в різні часи. Ви дізнаєтеся, де чоловіки вперше почали фарбувати очі, як вікінги зваблювали навіть знатних жінок, та що влаштував Марлон Брандо на зйомках «Бунту на Баунті». Шумер, Акад, Вавилон та Асирія – войовничі держави, де в чоловіках в першу чергу цінувалися сила і міць. Гарний чоловік – кремезний, з широкими м'язистими плечима, міцними торсом і шиєю, великою головою. От як асирійський цар Ашурбаніпал. Знатні чоловіки зачісували своє довге волосся назад і розпускали його на плечі, старанно завиваючи локони вертикально або горизонтально, в залежності від моди. Якщо з волоссям не пощастило, на допомогу приходили перуки. Косметика не ставала перешкодою для месопотамської брутальності. Щоб бути красенями, чоловіки активно рум'янилися, білилися та підводили очі та брови фарбами на основі вугля та свинцю. Такий самий погляд на косметику мали й чоловіки давнього Єгипту. Парфуми, мазі для шкіри, підводка для очей з малахіту та галеніту, схоже на сучасний smoky eyes, дзеркальця, палітри для косметики. Чимало такого скарбу знаходять археологи в похованнях єгипетських вельможних панів. Першим красенем серед них, звісно, був фараон. Його тіло завжди зображали абстрактно прекрасним, але, схоже, похвалитися здоровим тілом у реальному житті більшість давньоєгипетських правителів не могла. Археологи знаходять у муміях сліди ожиріння, діабету, карієсу, хвороб кісток та суглобів. Єгиптяни носили пишні перуки або шиньйони з шерсті тварин або людського волосся. Бороди вони голили. Тільки фараон носив штучну, це мало культове значення. Також чоловіки підбирали коштовні аксесуари на кшталт намист або браслетів. У здоровому тілі здоровий дух. Слова взагалі-то римлянина, поета Ювенала, але це був розвиток давньогрецького принципу калокагатії. Краса зовнішня гарантує красу внутрішню. Мірилом краси у греків вважалося саме чоловіче тіло, а от жіноче, наприклад, Арістотель вважав неповноцінним. Він, зокрема, припускав, що жінки – це деформовані чоловіки, що втратили геніталії внаслідок нестачі тепла. Аристотель взагалі написав чимало такого, що зараз здається маячнею, але в його творчому доробку є заклик до афінських громадян, що лишається актуальним і зараз. Підпишіться на WAS, поставте вподобайку давньогрецькою лайкос та напишіть у коментарях свій улюблений античний крилатий вислів.
Ідеал будови тіла у греків був не один, а цілих три. Перший – це бездоганний, божественно пропорційний Аполлон. Його краса трохи холодна і математично вивірена, а сам образ позбавлений пристрастей, сповнений спокою та впевненості. Другий тип – стрункий, ніжний, безбородий юнак із гарною статурою. Подивіться на зображення бога кохання Ероса або посланця богів Гермеса. Третій зразок – це міцний атлет із рельєфними м'язами. Такими ж сильними, як реальні спортсмени, зображалися Зевс або його син Геракл. Місце тріумфу чоловічої краси та міці – це, звісно, Олімпійські ігри. З самого початку виникла традиція, що атлети виступають повністю оголеними. До речі, реклама «Як збільшити пеніс» у давніх греків не зайшла б. Красивими вважалися маленькі геніталії, великі ж здавалися смішними та були ознакою варварства, атрибутом сатирів та інших нерозумних істот. Головними секс-символами раннього середньовіччя були вікінги. Вони приділяли неабияку увагу зачісці, вусам та бороді, змащуючи засобом з козячого жиру та букового попелу. Очі нормани підводили чорним вугіллям, а на поясі поряд з бойовою сокирою у мішечку носили кілька гребенців для зачіски та бороди, а також пінцет для вищипування зайвих волосинок. Маючи звичку щодня розчісувати волосся, купатися щосуботи і часто міняти одяг, вони зазіхали на честь заміжніх жінок і переконували дочок навіть знатних чоловіків ставати їхніми коханками, писав у 13 столітті англійський монах Джон Уолінгфорд. Після вікінгів головними завойовниками жіночих сердець стали лицарі. Лицар – це фізично витривалий воїн з вольовим обличчям, що може роками жити у походах. Але однієї сили і мужності недостатньо, треба ще володіти гарними манерами. Наприкінці середньовіччя після хрестових походів мода на суворих лицарів минула. Тепер красень має тендітну фігуру, витончено вдягається, завиває волосся. Тоді ж у моду увійшли шоси, обтягуючи трико найяскравіших кольорів. В різних своїх варіаціях та інкарнаціях лосини, панчохи з кюлотами, панталони вони проіснували до 19 сторіччя та підкреслювали міцні ноги з добре розвиненими литками. Хто гарних ніг не мав, підкладав у шоси або лосини мішечки, наприклад, з піском. Якщо пісок сипався, ставався конфуз. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Patreon особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Олег Федорцов, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Нікіта Шевченко, Дмитро Двуреченський, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Анастасія Шефер, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Монах, Анастасія Єлісєєва, Олександр Халкін, Максим Новік, Андрій Римар, Ендрю Сарвіра, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Артур Понедельник, Андрій Вовк, Олександр Садовський, Валерій Маркус, Сергій Топольницький, Андрій Ловенко, Євген Жарков, Данило Підгайний, Андрій Богуцький, Стас Маринич, Тарас Кривко, Катерина Єрмолаєва, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. Важливим чоловічим атрибутом відродження стали гульфики. Це винахід пізнього середньовіччя, але справжній його розквіт припав саме на ренесанс. Гульфик став предметом чоловічої гордості. Їх шили у вигляді об'ємних мішечків, прикрашаючи вишивкою, камінням, стрічками та бантами. Англійський король Генріх VIII мав їх цілу колекцію. В Італії періоду відродження відмовилися від зайвої зніженості пізнього середньовіччя. У чоловіках цінувалися високий зріст, гарна статура, мужні риси обличчя, спритність. Чоловіку личили освіта, гарні манери, розум, воля та сильний характер. Втіленням всіх цих якостей був Лоренцо Медічі. Але подивіться на нього сучасним поглядом. Можна назвати красенем. Законодавиця моди в Європі 17 століття – Франція. А титул головного красеня тримав король сонце Людовик XIV. Монарх був майстерним танцюристом, мисливцем, стрілком та вершником. Його велична постава і галантна манера поводження з дамами стали взірцем для усіх монарших дворів у Європі. У Людовика з дитинства було розкішне волосся, тому він швидко запровадив моду носити довгу розпущену на плечі гриву. Ті, кому не так пощастило, прибігли до допомоги перук. В старості королю сонцю довелося вчинити так само. Найгарнішим чоловіком Англії у 18 столітті звали герцога Генрі Пелем Клінтона. Це типовий аристократ-красунчик доби рококо. Рафінована витонченість та галантність – ідеали цієї епохи. Чоловіки прикрашають свій одяг вишивкою та мереживом, обирають для камзолів кольори тістечок та цукерок, користуються пудрою, обов'язково рум'янами. Чоловіча краса наближена до жіночої як ніколи. В багатьох п'єсах обігруються сюжети, де дівчина перевдягається в юнака і навпаки. На межі 18-19 століть титул столиці моди від Парижа переходить до Лондона. Під впливом загальної демократизації та цінностей індивідуальної свободи тут виникає новий стиль – дендизм. Головна ідея денді – помітна непомітність. Актуальні не забарвлення, як у павичів, а благородні кольори на кшталт чорного, синього або темно-зеленого. Нескладні силуети з хвилями мережив, не сяйво, а бездоганність вбрання.
Пізніше психолог Джон Карл Флюгель назвав таку зміну смаків великою чоловічою відмовою. Дуже важливою стала струнка, навіть субтильна фігура. Деякі чоловіки просили кравців шити сюртук на розмір менше. А ще вперше в моду увійшли чоловічі корсети. Перуки теж пішли на звалище історії. Тепер красені носили лаконічні зачіски зі свого волосся. Ікона стилю денді Джордж Браммел на прізвисько Бо, тобто красунчик. Його називали прем'єр-міністром з елегантності. Сучасний формат ділового чоловічого костюму з краваткою теж бере витоки з ідей Брамела. Майбутній британський король Георг IV якийсь час вдягався тільки після консультацій Бо та став його покровителем. Але потім через гострий язик Брамела вони розійшлися, і денді номер один завершив життя у злиднях та психлікарні. Стиль денді з певними змінами зберігав свою актуальність все 19 століття. Серед відомих денді пізнього періоду був, наприклад, Габріеле Данунціо. Походенькам цього поета-авантюриста, зокрема любовним, присвячений наш окремий випуск. Паралельно розвиваються і інші тренди. Наприклад, під впливом європейських імперських амбіцій, дарвінізму та ніцшеанства привабливим стає образ фізично розвиненого спортсмена, зухвало відважного легіонера, мисливця та авантюриста. Такого, наприклад, як дослідник та колонізатор Африки сер Генрі Мортон Стенлі. Популярним стають плавання та бокс, з'являються перші купальники трико для чоловіків. Як і у випадку з жінками, уявлення про красу чоловіків у ХХ столітті став визначати кінематограф. Суперзіркою доби німого кіно став Рудольф Валентино. Його томний погляд, гнучка фігура, набріолінена зачіска, манера танцювати танго та носити смокінг – все це стало символами ревучих 1920-х. Після смерті в зеніті слави на його поховання прийшов натовп зі 100 тисяч жінок, а кілька відданих шанувальниць вкоротили собі віку. В 1930-х титул головного красеня Голлівуду відійшов Кларку Гейблу. Його герої здебільшого зухвалі авантюристи, а зачіска не так старанно укладена, як у Валентино. Натомість у Гейбла дуже гарні вуса, підтягнута фігура з широкими плечима і сильними м'язами та горда постава. Друга світова війна не могла не вплинути на смаки наступного десятиліття. Героями дівочих мрій 1940-х стали солдати та льотчики. Вони трохи суворі, чисто поголені, мужні. Деякі голівудські секс-символи справді воювали. Джеймс Стюарт, наприклад, став командиром ескадрильї повітряних сил США. За 4 роки дослужився до полковника, а після війни пішов у запас та повернувся в кіно.
Харизматичні брутальні бунтарі на кшталт Джеймса Діна – це еталон 1950-х. Вони сексуальні, з сильними руками, грубі, але чарівні. У 1961-му знімався фільм «Заколот на Баунті» з іще одним суперкрасунчиком Марлоном Брандо. Як розповідали учасники зйомок, він гуляв островом, одягнений тільки у пов'язку на стегнах, і кохався з усім, що рухається. Ще Брандо поставив умову, що сам обере акторку собі в партнерки. Кастинг він провів оригінально. По черзі усамітнювався з кожною з 16 претенденток у номері готелю. Брандо обрав Таріту Теріїпай, на якій пізніше одружився. Таким був дух сексуальної революції, яка розгорнулася в ті роки. Не можна не згадати ще одне ім'я, яке саме зараз на десятиліття стає синонімом чоловічої вроди. Звісно ж, Ален Делон. А ще 60-ті та 70-ті – це доба хіппі та рок-зірок. У цього середовища своє розуміння краси. Чоловіки носять довге волосся та іноді бороду, не ходять до спортзалу та взагалі виступають за максимальну природність. Одяг яскравий та бунтарський. Розуміння сексуальної свободи в рок-тусовці десь таке ж, як у Марлона Брандо на острові. Найбільш віддані шанувальниці стають так званими групі, мета яких зайнятися коханням із кумирами. Один з найжаданіших об'єктів полювання групі – Мік Джаггер з Rolling Stones, чиї сексуальні подвиги досі оповиті легендами. М'язисті бодібілдери в моді у 1980-х. Арнольд Шварценеггер, шестиразовий містер Олімпія, стає голівудською суперзіркою. З іншого боку, шалено привабливими вважаються япі – молоді заможні підприємці. Саме слово з'явилося як антитеза хіппі. Япі бездоганно підстрижені та поголені, в одязі обирають діловий стиль, впевнені в собі, енергійні та амбітні. Естетика япі добре показана у фільмі «Американський психопат». Красиве життя та зовнішня досконалість – найважливіші речі для головного героя, якого зіграв Крістіан Бейл. Початок 1990-х – це гранж. Гарний і сексуальний чоловік – це внутрішньо вільний чоловік. Не обов'язково мати сильні м'язи, головне – мати сильний дух. Стиль одягу продумано неохайний, ніякого гламуру. Для когось Курт Кобейн – музичний геній, а для когось – чоловік мрії. Худий, неголений, він зробив модними рвані джинси та розтягнуті светри. Це, звісно, далеко не єдиний тренд того десятиліття. У 90-х були і бойсбенди, і репери, і Леонардо Ді Капріо, і Юрко Юрченко. Але взагалі, чим ближче до нашого часу, тим більше стилів та секс-символів виринають із нашої пам'яті. Ніякого випуску не вистачить. Пишіть у коментарях, кого ще виділили б особисто ви. У 2000-х на коні метросексуали, що витрачають більше часу та косметичних засобів на догляд за собою, ніж деякі дівчата. Кожна зміна іміджу Девіда Бекхема чи Бреда Піта викликає більше обговорень, ніж рахунок на полі або кінопрем'єра.
Схоже, як і з жінками, єдині стандарти краси відходять у минуле. Красенями вважаються і бородаті ламберсексуали, і австралійські пожежники, і андрогінні зірки кей-поп. Свої фанатки та фанати є у епатажного Гаррі Стайлза, мужнього Ідріса Ельби та витонченого Райана Гослінга. Завдяки розширенню медійних майданчиків ідеали краси теж розмиваються. Як приклад, можна навести течію бодіпозитиву, безпрецедентну різноманітність типажів у модельному бізнесі, розмиття гендерних кордонів. Британська зірка TikTok та бодіпозитивіст Бен Джеймс взяв участь у рекламній кампанії бренду Simply Be. Подіум завоювали темношкірі супермоделі Тайсон Бекфорд та Альтон Мейсон. Рон Джек Фоулі, чоловік-модель старшого віку, стає все більш затребуваним в фешн-бізнесі, а його фото вірусяться у соцмережах. Вчені вважають всі ці тенденції наслідками сучасних медійних каналів та різноманіття інформації, тому шляху назад до єдиного ідеалу вже немає.